Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми розберемо тридцять дев'яту, сорокову і сорок першу глави книги Буття. Отже, мова йде про Йосифа у Єгипті. Ми знаємо, що у віці близько сімнадцяти років брати Йосипа продають у рабство, він опиняється у Єгипті. Його купляє один царедворець, начальник охорони фараона по імені Потифар. Як написано в Біблії, що відразу Господь починає допомагати Йосипу і благословляє всі його справи, всі його починання, і через Йосипа благословляється дім Потифара. Таким чином, Потифар бачить, що з Йосипом Господь, і ставить його начальником у своїм домі, начальником над рабами в домі, а також таким собі домоправителем. І Йосиф все, що він робив, мав у цьому успіх, і Господь дійсно його охороняв і допомагав йому у всіх його добрих справах. Але була одна проблема. Йосиф сподобався дружині Потифара. З вчення Геродота, батька історії, є така інформація, що в Єгипті жінки дуже були невірними, що знайти вірну жінку чоловікові було дуже рідкість. І тому, можливо, оця і така рознузданість плотська, вона стосувалася не тільки простих людей, але навіть царедворців, і особливо, напевно, царедворців і їхніх родин. Тим не менше, Йосиф припав до ока дружині Потифара. Йосиф, як написано в Біблії, був дуже гарний станом, тобто фігурою і гарний на обличчя. І ось запалала похіттю до нього жінка Потифара і почала просити його з нею переспати. Йосиф відмовлявся категорично, казав, що він не може так согрішити проти свого господаря, проти Бога, і всіляко уникав з нею контактів. Але ця, це приставання до Йосифа, воно повторялося довгий час. І ось одного разу, коли нікого не було в домі, а Йосиф виконує якусь роботу по дому, жінка Потифара почала до нього приставати, казати: ляж зі мною. Але Йосиф почав казати, що він не може, і почав від неї втікати. Таким чином, одяг його залишився в її руках. І тоді ось жінка Потифара придумує таку річ, вона піднімає крик, збираються раби, і вона розказує їм, що до неї приставав раб єврей, який хотів зґвалтувати її, і починає нарікати на свого чоловіка, що він привів його в цей дім. І потім ту саму інформацію вона передає і своєму чоловіку Потифару. Напевно, що Потифар не повірив своїй дружині, що Йосиф до неї приставав, тому що в іншому випадку він би Йосипа відразу, відразу стратив. Але ми знаємо, що Йосифа Потифар не страчує, а його кидає у в'язницю. Прямо при домі Потифара була в'язниця, в якій сиділи такі царські злочинці, тобто люди, звинувачені у гріхах проти царя. І в цій в'язниці опиняється Йосиф. І треба сказати, що цей Потифар був не просто якимсь там царедворцем, він був начальником охорони царя, тобто фараона. Він був дуже високим сановником, відповідав за безпеку фараону. Тому не дивно, що в домі його, при домі точніше, були в'язниці, охорона, де сиділи в'язні царя. І ось в такій в'язниці опиняється Йосиф. І тут варто сказати, що Йосиф, напевно, навіть не встиг оправдатися, що його оцей Потифар не слухав, а просто кинув у в'язницю, щоб потім розібратися в цій ситуації. Йосиф у в'язниці також знайшов таке благовоління перед начальником в'язниці, і той поставив його таким, якби, наглядачем над в'язнями. І одного разу, коли в в'язниці опинилися два високі сановники фараона, царедворці, це був виночерпій, тобто відповідав за вино, яке подавалося фараону, а також хлібодар, той, хто відповідав за хліб, за різні кондитерські випічки для фараона. І ось за якусь провину ці два чоловіки опинилися у в'язниці, і начальник в'язниці поставив біля них Йосифа як їхнього такого особистого раба, слугу. Ми не знаємо, за які провини ці чоловіки опинилися у в'язниці. Є така думка, що, можливо, вони хотіли отруїти фараона, або йому, як деспоту, здавалося, що всюди зради, всюди вороги, і найменша якась підозра, або якийсь наклеп, донос, він закінчувався в'язницею, або навіть стратою. Хоча інша думка, що коли подавав вино оцей виночерпій, то у чаші була муха, а коли подавали хліб, який подавав оцей хлібодар, то в хлібі були якісь там соринки, якісь, якесь сміття, можливо, там якесь вугілля і так далі. Ми не знаємо, тільки можемо догадуватися, але тим не менше, оці два високі начальники опиняються у в'язниці у домі Потифара. І одного разу Йосип побачив, що зранку вони дуже сумні, і почав запитувати їх, чому ви сумні. І розповідають йому і виночерпій, і оцей хлібодар, що вони бачили дивні сни, але не знають, як їх пояснити. Взагалі, єгиптяни вважали, що через сни боги роблять якісь откровення, тому єгиптяни дуже довіряли снам. Були цілі тлумачі снів, мудреці, волхви, які займалися гаданням і таким чином тлумаченням снів. І Йосиф каже, що я з Божою допомогою вам поясню ваші сни. Розкажіть. І розказує сни. Виночерпій розказує такий сон, що він бачить гілку виноградну, на якій три гілочки з'являються, на ній потім розцвітають квіти, появляється грона. Він бере чашу фараона і здушує грона і дає вино пити його господарю фараонові. І той п'є з рук його це вино.
І говорить йому Йосиф: через три дні ти будеш звільнений і будеш піднесений, і будеш подавати вино фараону, як ти робив це зазвичай. Далі розказує свій сон оцей хлібодар. І він каже, що я ніс на своїй голові корзини з хлібом, і птахи небесні прилетіли і клювали цей хліб. І Йосиф каже хлібодару, що через три дні ти будеш страчений, повішений, і твою плоть клюватимуть птахи. І справді збулося це буквально, коли було день народження фараона, були викликані ось ці в'язні. Така була традиція, що в день народження свого фараон давав якусь амністію в'язням. А тут так сталося, що виночерпія оправдали, він був помилуваний, а хлібодара фараон наказав стратити, повісити. Коли Йосиф тлумачив сни виночерпія і хлібодара, то він казав виночерпію згадати про нього, тобто за його благодіяння, коли він буде помилуваний, щоби виночерпій допоміг йому вийти з в'язниці. Йосиф казав, що я не винуватий, я проданий в молодому віці в рабство, і хочу, щоб мене звідси звільнили з цієї тюрми, бо я нічому не винуватий. Але забув про нього оцей виночерпій і продовжував сидіти у в'язниці Йосиф. Він десь близько двох років сидів до того моменту, коли він був випущений із в'язниці. Далі у сорок першій главі розповідається про те, що вже дивні сни бачить фараон. Які це були сни? Бачив фараон сон, коли із річки Ніл вийшли сім повних гарних корів і паслися в очереті. Потім вийшли ще сім дуже худих, дуже таких охлялих корів, які проковтнули, з'їли оці повні корови, але повнішими від цього не стали. І інший сон знову снився фараонові, що на стеблі з'явилося сім колосків, повних, красивих, але потім з'явилося ще сім дуже таких сухих, некрасивих колосків. І ці колоски худі, висохші, вони з'їли ці повні колоски, але повнішими від цього не стали. І фараон був дуже стривожений цим сном, він не знав, як його пояснити. Він збирає своїх вельмож, своїх волхвів, які намагаються пояснити сни фараона. Але ніхто не міг пояснити, що означають ці сни. І тоді оцей виночерпій згадує про Йосифа і розказує фараонові, що Йосиф тлумачив його сон і сон хлібодара, його тлумачення буквально здійснилося. І тоді фараон наказує негайно привести Йосифа до нього. Йосифа стрижуть, одягають гарну одежу, і він приходить до фараона. І також каже Йосиф, що з Божою допомогою я поясню твій сон. Ну і тоді фараон розказує про цей сон, що він бачив, і йому розказує Йосиф тепер тлумачення, що сім повних корів – це сім років достатку, коли буде дуже великий урожай, коли дуже буде багато хліба.
А сім оцих тонких худих корів і сім худих колосків – це сім років голоду, дуже великої засухи і великого голоду на землі. І тоді пояснює Йосиф, що це сон має справді збутися, тому що він двічі повторився. Тому що і сім корів, і сім колосків пояснюють, відкривають одне й те саме. Сім років достатку, урожаю багатого і сім років голоду. І тоді Йосиф рекомендує фараону наступне: поставити людину, яка буде збирати урожай, робити запаси і п'яту частину всього врожаю збирати у сховища по всіх містах, щоб потім, коли буде голод, можна було цих, це зерно, ці запаси продавати людям, щоб земля не загинула від голоду. І фараон довіряє Йосифу, йому сподобалася ця думка, і тут несподівано для Йосифа фараон ставить його, по суті, першим після себе. Дає йому перстень свій з руки, як символ влади, дає йому свою колісницю, яка була по величі друга після фараонової, дає йому дорогий одяг з весону, таким чином ставить його великим начальником, по суті, таким міністром, який має збирати хліб і контролювати запаси зерна на голодні роки. Також дає ще Йосипу на шию такий золотий ланцюг, також, щоб піднести його у рангу його вельмож. Окрім того, що фараон возвеличує Йосифа, даючи йому такі реалії влади, він його перейменовує. І в Біблії написано: «І нарік фараон Йосифові ім'я Цафнаф Панеах, і дав йому за дружину Асенефу, дочку Потифера, жерця Іліопольського. І пішов Йосиф по землі єгипетській». Йосифові було тридцять років, коли він одружується, і це було не випадково. Таким чином фараон хотів його поріднити із високим родом, родом жерців, тому що батько Асенефи, Потифар, був жерцем і ідольським у місті Іліополі. І він дуже був впливовим. І таким чином фараон хоче вести його і поєднати з таким аристократичним родом і впливовим родом, щоби Йосифа сприймали вже по-іншому. Він не просто раб, він не просто начальник, який отримав таку владу, а він ще й породичався із таким, з такою кастою жерців. В Йосипа народжується двоє синів, Манасія та Єфрем, і таким чином він стає великим у царстві фараона в Єгипті. Також описано, що Йосип приступає до виконання своїх обов'язків, тобто робити запаси хліба. Він ходить по всіх містах і робить спеціальні склади житниці. За його наказом будуються сховища для хліба, для зерна і інші запаси, щоб коли буде голод, можна було їх брати. І справді після семи років достатку, коли Ніл розливався широко, коли були гарні врожай, Настає сім років голоду, і спочатку використовуються місцеві сховища, але коли закінчується вже зерно і запаси у людей, вони починають просити хліба фараона. І тоді відкриваються оці державні житниці, в яких збирав зерно Йосиф, і продається хліб спочатку єгиптянам, а потім і чужоземцям, тому що написано, що був голод по всій країнах, і тому не тільки в Єгипті, але і в Палестині, Фінікії, і Лівії, тому туди в Єгипет приходили чужоземці, щоб купляти хліб у фараона. І Йосиф продавав їм хліб. Ось так описано, як із раба і такого засудженого несправедливого в'язня Йосиф стає другим після фараона. Тут варто сказати, що справді це є чудо Боже, коли Господь по-особливому піклується про своїх рабів, коли Господь не залишає людей, які йому вірні. І Йосиф є прикладом того, що потрібно довіряти Божому промислу, тому що інколи Бог обертає ось це зло на добро. Так, також варто сказати про сни. Хтось може подумати, що ось в Біблії є конкретні вказівки на те, що потрібно сни тлумачити, що сон має значення, що це є Боже откровення. В Біблії це так, але в нашому житті це не так, оскільки оці откровення, ці сни, вони стосуються праведних людей, які мали особливе місце, особливу роль у біблійній історії, у історії спасіння людства. А наші ж сни, вони просто є маячнею, і довіряти їм не варто. Так, тут можу сказати мені, що є сни віщі, що багато хто знає, що якщо якась біда, йому сниться сон, він же може тлумачити, що буде щось погане. І так, і ні. Дуже багато снів, вони, на щастя, не збуваються. І наші сни є відображенням нашого життя. Те, що ми думаємо, за що переживаємо і так далі. Якщо ми переживаємо за війну, відповідно, нам сняться сни про війну. Якщо ми думаємо за якісь поїздки, нам сняться поїздки. Якщо ми думаємо про якусь роботу, про виконання цієї роботи, про якісь проблеми, вони нам потім сняться. Взагалі, я би ділив сни на три такі групи. Сни від Бога, вони трапляються дуже рідко, і, напевно, вони трапляються тільки людям благочестивим, побожним. Друге, це сни від диявола, які також можуть нас вивести з рівноваги, нас в депресію можуть ввести, вони можуть нас чимось залякати, це такі погані сни, страшні сни, вони можуть бути від диявола. Або навпаки, сни, якісь, яких, якісь гріхопадіння людини, якісь розпусні сни, це є сни від диявола. Ну і знаєш, і найбільше це сни від нашої підсвідомості. Напевно, що дев'яносто дев'ять відсотків і дев'ять снів – це просто гра нашої підсвідомості, просто фантазії нашої підсвідомості, така маячня, яка не варта нашої уваги. Тому я рекомендую всім нам не приймати сни всерйоз, не робити з них якісь висновки, не тлумачити сни, щоб собі не забивати голову ось цими байками. У нас життя і так складне, останні кілька років війна, є про що хвилюватися, про що думати, за що переживати. І ще думати за свої сни і пояснювати, шукати їм логіку зовсім не варто. Не варто буквально тлумачити сни. Особливо це стосується, коли сняться нам померлі. Часто в церкву люди приходять і кажуть, що ось мені сниться померлий, він дуже веселий, такий радісний, напевно, він в раю, в нього, напевно, все добре. Або навпаки кажуть, що мені сниться померлий в дуже такому поганому одязі, якийсь такий заплаканий, сумний, в темних таких тонах, все. Напевно, йому погано, напевно, він в пеклі. Ні перший, ні другий сон не є відображенням реальності речей. Це просто гра нашої підсвідомості. Не треба думати, що якщо тобі сниться померлий, значить він там, в тому місці, в якому тобі приснився. Це зовсім не так. Це абсолютно неправильно. Тому, коли нам сниться померлі, це просто привід піти в церкву, замовити панахиду або вдома хоча б пом'янути померлого. І коли ми отримуємо такі сни про померлих, не треба себе грузити такими думками, що, напевно, щось там погано з тим померлим, його душа там десь мучиться, тому що він нам часто сниться. Коли ми думаємо про людей, про померлих в тому числі, нам вони сняться, і в тому немає нічого поганого. І тому не варто собі накручувати. І інколи, коли сниться поганий сон, людина починає тлумачити його і очікувати щось погане, і, по суті, вона сама притягує до себе негатив. Тому я всім пропоную нам бути такими тверезомислячими і не перейматися своїми снами, не забивати собі ними голову. Отож, всім нам бажаю, брати і сестри, Божого благословення і Божого захисту. Амінь.